Воно є, звісно, невід'ємною частиною розслідувань, але ми маємо розуміти, усвідомлювати, для чого ми це все робимо. Тобто, умовно кажучи, ми випускаємо якісь історії, ми випускаємо якісь, я не знаю, дуже круті матеріали, але при всьому при тому ми очікуємо не просто на те, що люди прочитають і, знаєте, як це раніше було, люди бідкаються, влада розводить руками, тобто ми це все почули, усвідомили, отримали купу коментарів про те, що як все погано, як все жахливо і нічого не змінюється.
Зараз про школу журналістських розслідувань.
Насправді, ну, це не є хорошим підходом до написання журналістських матеріалів, до журналістських текстів. В принципі, хороший підхід – це тоді, коли, розказавши про якусь схему, про якусь корупцію, про будь-що, що насправді дуже сильно турбує і впливає на а, суспільство і на політичний контекст, і взагалі на те, куди рухається держава, ми маємо при всьому при тому давати якесь світло в кінці тунелю. Ми маємо розповідати, розказувати і орієнтуватися на те, а як насправді цю ситуацію можна змінити. І коли ми готуємо і, і вирішуємо, що нам треба зробити якісь журналістські розслідування, то в першу чергу я вибираю такі теми, які точно матимуть якийсь наслідок після цього. Наслідок – це мається на увазі велика, великий спектр, да, є наслідків. Наслідками можуть бути певні кримінальні провадження, які відкриваються за фактами корупції, там, державних службовців чи будь-кого. Це може бути накладення санкцій на певні компанії після того, як ми розказали, як вони обходять санкції, да, як там російські, іранські, китайські компанії стають а, такими, які допомагають, да, Росії якось продовжувати цю війну, яку вона вже продовжує багато-багато років. І звісно, що а, коли ми орієнтуємося на це, ми маємо усвідомлювати і розуміти в першу чергу те, яке законодавство існує в антикорупційній тематиці, яке існує законодавство в закупівельній тематиці, яке існує законодавство в інших сферах. І тоді ми будемо розуміти, які нам історії брати, робити для того, щоб був вплив. Тому що вплив – це ще не тільки про те, що, ну це, звісно, дуже хороша історія, вплив, ми такі молодці, щось змінилося і так далі, типу, і ось журналістика діє. Ні, це ще історія про те, щоб ми не згоріли на роботі. І це дуже часто буває, коли е, ти робиш, робиш, робиш якісь матеріали, а після того, як ти зробив ці матеріали, ти вже розумієш, блін, мене задовбала, типу, журналістика. І так і буває, у всіх журналістів так, так чи інакше приходить до того, що Щось мені вже не хочеться цим займатися. Але при всьому при тому, коли ми бачимо результат цих дій, це ще й класний бустер для нас, коли ми робимо якісь саме, якщо ми говоримо конкретно про розслідування, да, тому що розслідування – це історія про викриття, про якісь зміни. Якщо ми бачимо, що ці зміни відбуваються, це бустить нас на те, щоб ми далі робили якісь теми. А якщо говорити про... Так, а як воно? От бачите, не розібрався трошечки. А, щас. Як це? Не буде? Ага. Ну, вже пізно. Да. Але можна наступний? Наступний. Це про це. Да, оцей, оцей, да. Тобто у нас історія про що? У нас ми на схемах робили багато, дуже багато розслідувань, які стосувались саме воєнних злочинів. Воєнні злочини, звісно, починаючи з двадцять другого року, ми розслідували там і е, те, як росіяни, да, були, окуп-, окупували е, Київську область, там були, вчиняли певні теж воєнні злочини. І, звісно, для чого ми це робили? Для того, що ці історії мали бути задокументовані. Тобто ми мали розказати про те, хто це робив, хто вчиняв, і головне, щоб історія постійно пам'ятала, щоб Росія постійно пам'ятала своїх в лапках героїв. І звісно, що після цього певні матеріали у нас на початку, наприклад, вторгнення багато, власне, прокурорів, слідчих, вони до нас зверталися, тому що вони не до кінця розуміли, як можна збирати ці докази якісь. Тобто вони намагалися зібрати докази там перебування цих людей, інформацію про них, їхні російські паспорти, ідентифікаційні дані, будь-яка інформація, яка по факту могла допомогти в тому, щоб вони задокументували ці злочини і, зрештою, оголосили про підозру цим військовослужбовцям, а десь навіть, от як було з російським танкістом втікачем, його засудили до дев'яти років ув'язнення. Тобто це був, це вже Україна, тобто його засудила, тобто вже пройшли ці всі судові справи, слухання, і він отримав вирок суду, він теж був якби учасником катувань проти українців, погрози різні там від нього були і так далі. Інша історія у нас була, коли ми випустили розслідування про ватажка угруповання Д Н Р, так званого Пушиліна, про те, як вони займалися депортацією дітей з окупованих територій. І звісно, що після цього, знову ж таки, була оголошена підозра йому і іншим фігурантам цього розслідування. Тобто ми можемо десь думати про те, да, Ну, ми зробили цей матеріал, вони отримали вирок, але коли вже їх коли-небудь посадять чи ні, не посадять. Але якщо думати про це з іншого боку, то було б трошечки дивно, якщо б, умовно кажучи, Україна не робила би нічого, не розслідувала би ці провадження і по ним би не були якісь вироки. Тобто, що це означає? Що ми, типу, не розслідуємо, не дивимось і, типу, якби без надії отак просто думати, що це нічого не відбудеться, так не можна насправді робити. Але з часом ми маємо вірити в те, що ці люди отримають справедливе покарання. Яке воно буде, буде воно таким, як і було з Ківою, чи з іншими, там, можливо, там, державними зрадниками, чи буде якийсь створений український Мосад, да? Ну, то ми цього не знаємо, але ми точно знаємо, що Україна зі свого боку робить все для того, щоб ці люди були притягнуті до відповідальності.